Друзі, усім привіт! У нас сьогодні вихідний. У нас коли вихідний, ми можемо трошки щось познімати, кудись піти. І ми приїхали сьогодні на базар машин. В одному з відео на початку я вже показувала цей автобазар. Тут є найбільший вибір. Він мені найбільше подобається, тому що всі машини по ціновій категорії розписані, поставлені і по марках машин. Не є такий хаос, місця дуже багато, супер, і вибір великий. Від дешевого барахла до дорогих машин класних. Отакі ціни. Кого цікавить, може приїхати, подивитись, вибрати щось. Вольво також гарна машина. Це така цікава. Hyundai. Такий мінівен. Якась як космічна. А взагалі-то я не мужчина, але я дуже люблю ходити по автобазарах. Тому що, кажуть, переважно мужчина подобається. Але у нас ну, так і навпаки. Я завжди прошу Івана. Я дістаю від цього задоволення. Кажу, давай поїдемо, що нового. Які машини цікаві. Тут преміум.
Má k dispozici všechny údaje, které potřebujete znát.
Дорогі. Шикарні машини. А потім уже так дешевше, дешевше, і та, може, потім зовсім дешевше. Так я зразу кажу, що це не огляд цін машин, це просто, о, просто наш один день з нашого життя. Кому цікаво, так приїде, сам подивиться. Кожну машину не буду ціну показувати.
Lexus мені також подобається. Стоїть червоний. Так що приїжджайте, вибирайте, що кому до вподоби, якийсь дощ пішов, блін. Ми ніколи сюди не можемо приїхати, то вітер, то холодно, то мороз сильний. Сьогодні не передавали дощ, а воно почало падати. Тут таких з дорогих, а потім уже там я покажу найдешевші машини, скільки коштують. Тут уже цінова категорія більш доступніша. сто п'ятдесят тисяч, двісті. А Іван там щось рахує гроші. Ти що, гроші рахуєш? Пішов там, де саме дешевої, <laughs> не назбирав ще ні. Отака сто двадцять сім тисяч. сто двадцять вісім. сто дев'яносто чотири мені провиділо сто тридцять чотири. Є нові, є повжиті. Здають люди. Ми так теж свою купляли. Одну віддали, відмінусували нам. Що? Привітайся.
Я вам вітаю всіх. Тільки мені треба ще рецензію почитати.
Яку ти жінці вибрав машину, ну розкажи.
Та там, де така дорога, то такі дешеві не буду тобі купити.
Там, там, там. Я вже там вибрала сама. А ти все в дешевих. Я кажу людям, що ти все в дешевих ходиш.
Я там, де, де тут є.
Там за...
До п'ятдесят, до п'ятдесят тисяч там.
Ну.
Зараз ще зайдемо.
Такого джипа купив вже хоча б. В такому кольорі не люблю. Хоч я люблю голубий колір, але машини, машини я тільки люблю в чорному кольорі. Ні в якому яскравому, ні в червоному і чорному. І в білому не люблю.
На чорному видно бруд постійно.
Ну і що ж, і в білому теж не люблю. А в такому тим більше. Вони мені такі виглядають, що це таке як пластмасове. Для мене машини тільки чорний і червоний колір. Хоч на ньому видно бруд, але я так, а що це за марка?
О, а Купра це серйозна машина. Купра?
Купра? Щось таке не знаю. Купра. Мерседеси мені подобаються дуже. Мерседеси, Вольво, Б М В, Ауді і Лексус. Це такі мої фаворити. Губа не дура.
Так.
Називається. Б М В сто дев'ятнадцять тисяч сто двадцять. Так, а тут ми вже зовсім в іншій категорії. п'ятдесят дві тисячі, п'ятдесят три тисячі. Мазда, Рено, вісімдесят чотири тисячі. Так, тут теж Рено, шістдесят п'ять тисяч і такі різні. І за п'ятдесят, ну, так воно й буде їхати. Десь треба ремонтувати. І ось такий величезний, величезний базар. І ще там і наверху теж ще дешевше. Оце Peugeot. Там є лев, бо я сліпа.
Вони змінили зараз нова, нова у них логотип.
Так. Чеські шкодовки по мільйону.
Оця мені подобається. Така красуня. Огромна, висока.
І ціна нормальна. <laughs>
Ціна мене не інтересує. Отаку я вибрав. Хоч би мене не було видно в ній, але класно. Ще таку насичену яскравішу, або чорну. Вау, це так в літаку би було. Класно. Оцю, Іван, я вибрала.
Добре, все, іди. Іди замовляй.
Мені дуже подобається цей значок. Вау, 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 вау. Вже себе бачу я прямо в ній. <laughs> Красунь. Правда гарно?
М?
Друга машина. Оця мені сподобалась з цілого базару, яку би я купила, яку би я вже брала. Так, ціна
Адекватно.
нас не обходить, <laughs> не інтересує. Значок головне є. Так як я люблю. Класно. Боже, яка гарна машина.
Так вони дві одинакові.
Оця ще теж. Оцю тобі, вона більша, а цю мені.
Та новіша.
Ну і так як це на запас би ще було, оцю ж до колекції. Ту червону лишимо тоді. Оті три.
Червону продамо, щоб купити колеса на ту машину.
Цю тобі, ту мені, а третю малі. Оцю. Ті два мерседеси наші би були, а в тебе би був Б М В. Все.
Ну, нормально.
Мечти, мечти. Але мрії збуваються, я завжди кажу. Всяке може бути. Може, виграємо якийсь мільйон, один, два, три. А літак. Лодка. Краса. Так всередині виглядає. Салон.